Друзі, всім вітання з берега. Хочу розповісти про наболівше. На даний час знаходжусь на озері Алмаз на Троєщині в Києві. Воно знаходиться рядом біля моєї роботи, тому кожен день з 10 до 2 у мене є можливість виїжджати сюди на таку маленьку риболовлю. Надивився взимку на ютубі відео про флет фідер. На промі знайшов магазин, купив абсолютно всі смаки, які там були, торгової марки Carp Drive. Це 11 ось таких коробочок було. Вже вони в мене, слава Богу, закінчилися. Там в комплекті йшов пелець, попап, ну і сама прикормка з ліквідом. <clears throat> І вже все я використав на цьому озері. Було 12 виїздів на озеро. Так, вдень, не зранку, коли має бути кльов. Але й раніше я на цьому озері був, ловив на банальну кукурузу, на горох. Кукуруза консервована з баночок, як закорм, так і наживка. Горох варив вдома, купував. Пару раз в флагмані купував вже готовий. Але жодного клювання, не то що риби, витягнутої з цього озера, жодного клювання я навіть не бачив.
Ось така історія. Зараз вирішив попробувати фанатік. Також надивився відео. Купив макушатники. Макушатники. Отакі кекси. Де вони там? Кекси для макушатників. Всілякі. І насадка водограй. Звичайні макушатники, по три гачки. По три гачки на кожному. Хочу також перепробувати всі смаки. Сьогодні ось перша вилазка з фанатиком. Сьогодні я з 9 години тут. Зараз уже майже перша година дня. <clears throat> Жодного клювання я не бачив. Сказати, що тут немає риби, риба є. В минулому році і сазан попадався, і короп попадався, і карася багато. Але чомусь на тому березі ось неподалік від мене дідусь ловить рибу на кукурузу. І закормлюється кукурузою, і кидає кукурузу. Уже пару коропів витягнув, карасів з десяток. Невеликих, але з десяток коропів є. Ой, карасів. А в мене, так сказати, на модні наживки і прикормки з телевізора глухо. Сьогодні 13-й виїзд на риболовлю на це озеро. А нікого немає. Отака історія. Але гарно, тихо, спокійно. Качечки чирікають, птички крякають, жаби мовчать. Ось таке. Пишіть свої думки в коментарях. Всім гарної рибалки.